Я тебе ненавижу. Ох, знову. Я тебе ненавижу. І я не хочу, щоб ти повернулась. Ти не переймаєшся за мене. Тільки що я не твоя іграшка, Лорі. Чи тобі подобається, чи ні? Я сьогодні виходжу. Я тебе ненавижу, ненавижу, ненавижу. Вона не може виходити. Я хочу, щоб вона лишилась. Не сьогодні, Лорі. Анастасія має вільний день. Тому вона вільна робити, що хоче. Але я не хочу, щоб вона прийшла. <laughs> Лорі, перестань негайно. Звичайно, але лише за одної умови, що в майбутньому ти повинна краще поводитися з Анастейшою. Ага, угу, ага. Лорі подивилась на мене з таким огидним поглядом, але погоджується. Звісно, я буду чемною. Мгм, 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 мгм.